Зараз.
Зараз вони відпустить. Давай, давай сам, Нікіта, що ти дивишся на нього? Лівий, лівий, правий туди, швидко скинув. Ти чуєш, що я кажу? Раз, раз, два, давай, він боїться, давай ти працюєш. Нікіта, ти будеш бити чи ні? Нікіта, ти працюй, сам, лівий, лівий, правий, швиденько. Сам, сам до нього, лівий, лівий, правий, лівий збоку в кінці. Ближче, Нікіта! Працювати треба. Знизу піднімай, дьорни зараз, дьорни провели раз, два, швидко. І бити! Та працювати треба! Знизу відразу, Нікіт. Дьорни провели. Тобі заговорюємо. Сам, Нікіт, сам, сам. Сам туди. Давай, давай, сам дьорни провали раз, два, швидко. Сам передня. Сам, сам, сам. Давай, давай, Нікіт, лівий, лівий, правий туди. Кулак довертай, б'єш відкритими. Швидко, сам, сам, дьорни. Ближче, ближче сам, дьорни, раз, два. Ваня, Ваня, Ваня. Можна цього малого і парку із дівчинки поставити? Сам відразу, Нікіта. Лівий, лівий, правий. Знизу! Знизу піднімай, другий удар. Знизу.
Стоп! Стоп! Що таке? О!
Давай, давай сам, лівий, лівий, правий туди. Нікіта, прямі удари бий. Ти будеш бити прямі удари чи ні? Розвертай! Розверни його! Живіт вдарь! Живіт вдарь, на голову підніми! О, ще сам, сам! Дьорни! Дьорни провали зараз!
Стоп, стоп!
Нікіта, ножками, дьорг, розрив, раз, два. Знизу в другий удар. Ти чуєш мене?
Бокс!
Сам!
Давай, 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 давай!
Другий удар знизу! Провали зараз. Ну сам, ближче, Нікіта! Ближче, бий прямі удари. Нікіт, прямі удари. Чуєш мене? Дьорни, провали, раз, два, швидко. Дьоргай.
Петро Іванович!
Довертай кулачки, ти відкритими б'єш. Зроби раз, а тяжко, раз, два, швидко. Раз, а тяжко, раз, два.
А ти за того
Сам, сам, Нікіта, давай, давай на ньому. Дьорни зараз. Дьорни тут зараз. Провали, провали, давай, давай, на ньому, на ньому, на ньому. І провали, опа, провали, кажу, бач, біжить на тебе, дьорни.
Вони не об'являли.
Знизу відразу, давай, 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 давай. Сам, сам. Ой, ще до нього, ще. Ще, ще повторюй. Продовжуй, продовжуй. Ну, кидай руки, знизу, знизу відразу.
Знизу, ти чуєш мене? Аж головою лізе. Знизу! 12.
Це такий, як ти, поняв коли.
Ванька, 12. Сам, сам, дерни, розрив. Раз, розрив. Опа, і повторюй швидко.
Більше я з тобою. Більше я з тобою нікуди не поїду, поняв?
Я з тобою жити не буду, понял?
Я з тобою не жив, я просто, знаєш, ну, дивись, ти кажеш мені, ну.
Сам, сам, Нікіта, працювати! Провали! Раз, затяжка, раз, два. Давай, давай на ньому. Повторюй, повторюй, відразу так крок назад зроби.